З попереднього сюжету стало відомо, що наш зразковий художній колектив, хореографічний ансамбль народно-сценічного та сучасного танцю «Силует» вже два роки допомагає Збройним силам України. І сьогодні ми хочемо презентувати вам наш волонтерський тиждень. Зазвичай наш волонтерський тиждень розпочинається в суботу, оскільки саме в цей день працюють всі групи ансамблю. І ми маємо вдосталь часу, аби відпрацювати зведені номери та ще й позайматися волонтерством.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Давайте зараз подивимось, чим займаються наші дівчата. Дівчата, привіт! Розкажіть, чим ви зараз займаєтесь?
Плетемо сітку.
Розкажіть, скільки часу у вас йде на плетіння однієї сіточки?
Ми починаємо плести сітку в суботу та закінчуємо в п'ятницю.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Чи вечір вечоріє, чи сонечко встає, військо українське вражу силу б'є, ах, лента за лентою набої подавай, сину України, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, сину України, в бою не відступай.
А ворог атакує і преться щосил, а наш мужній воїн їх твердо скосив. Ах, лента за лентою набої подавай, сину України, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, сину України, в бою не відступай. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми
За Україну, сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
А розкажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Я ріжу тканину для сіток.
Але чому ти зараз одна, бо ти більш доросла, ніж дівчата, які зараз малюють?
Я одна, тому що я зразу після уроків іду допомагати і ріжу тканину або плету сітки.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої й перемоги я люблю
До кожної мотанки ми складаємо сердечко з побажанням для наших військових.
ноги, я люблю Україну свою.
Сьогодні ми трішки поспілкуємося з дівчатами зі старшої групи. Дівчата, привіт!
Привіт!
Розкажіть, будь ласка, як вам вдається тримати баланс між волонтерством та тренуваннями?
А, ну, для мене це дуже важко, між, тримати баланс між тренуваннями та волонтерством, тому що я ще навчаюся, і е, це <laughs> дуже важко для мене.
Зрозуміло, а надай, будь ласка, топ три поради нашим глядачам, як тримати себе в ресурсі.
Ну, дякую за запитання. Я хочу поділитися цим е, зі всіма. Е, по-перше, я будую графік. <clears throat> Я на кожне заняття виділяю е, вільний свій час. Кожен день в мене розпланований на окремі види діяльності. Друге – це моє здоров'я. Здоров'я як фізичне, так і духовне. Це дуже важливий фактор, тому що воно допомагає мені почувати себе добре. Третє – це люди. Люди мені допомагають Зі всім, з підтримкою, з фізичним якимось вправами чи, ну, тим самим волонтерством.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
І ось найприємніший момент за тиждень.
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Розпочинаємо процес пакування сітки.
Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ми виносимо її в коридор та обов'язково перевіряємо кожну клітинку, аби не було прогалин.
Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
І після цього розпочинаємо своє авторське пакування з невеличкими сюрпризами для військових.
Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
У підсумку за тиждень, окрім сітки, ми зробили сорок вісім патріотичних янголят, п'ятдесят брелків шапочок,
Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає
сто двадцять мотанок з тканини, А також наші мами та бабусі зробили десять пар шкарпеток, в які ми вклали дитячі малюнки.
Немає переводу козацькому роду.